Бачу, що ти будеш класним фотографом в 2026 році. Ніяка не магія, магічної кнопки не існує, а в цьому відео ми будемо з вами займатися виключно прокачкою вашого мислення, мотивації та виключно психологією. Це моя авторська колода метафоричних асоціативних карт, яку я створила, яка називається «Фотограф», але я її не рекламую, тому що її немає вже в продажі. Це була така лімітована колекція. Але це не заважає нам з вами з нею попрацювати. Що сьогодні буде? Зараз в цій колоді є у нас картинки, і під картинками у нас є надписи, різні мотиваційні надписи. Ви можете зараз подумати про будь-який свій запит, який б вам хотілося вирішити, а я витягую карту з цієї колоди, це і буде відповіддю на ваш запит, і плюс ми про це поговоримо, саме про ту тематику, яку ми витягнемо. Давайте я трошечки перетасую, поки ви думаєте. Метафоричні асоціативні карти – це дуже класний інструмент роботи з підсвідомістю. Це ніяка там не гадання, не магія, не якась чарівна пігулка. Це взагалі дуже реально потужний інструмент. Ну що, ви подумали? Давайте витягнемо ось таку карту. Так, і у нас на карті написано «Тобі можна». Дуже класно, дуже класно, тому що я би хотіла, напевно, тоді поговорити про те, що кожен фотограф собі не дозволяє, про те, що він собі забороняє, і про те, що він боїться інколи назвати іншу ціну, змінити якісь правила в своєму прайсі, змінити якісь правила, що все, я не роблю знижки, наприклад, мене вже це задовбало, або я не роблю одну фоточку в той же ж самий день, будь ласка, обробіть. Можливо, хоче фотограф нарешті почати проявлятися в новому році, почати записувати якісь свої сторіс, рілси, ютуби, тіктоки, будь-що, хоче нарешті почати будувати особистий бренд, але собі забороняє. Типу, ще недостатньо знаю, а що я тут буду говорити, я ще недостатньо експерт, недостатньо ще прокачаний фотограф, тому ця карта «Тобі можна» дозволяє вам робити те, що вам, в принципі, хочеться, те, що ви хочете собі дозволити. Але як це зробити на практиці? Зараз з вами трошечки поділюся цим і своїм досвідом, і своїми певними рекомендаціями. Як дозволити взагалі собі щось змінити? Я скажу так, що взагалі, якщо ви вже працюєте в якихось певних правилах, у вас є певні правила, ви там склали свій прайс або склали свої правила фотографування, то ви завжди це можете переформатувати, завжди можете перейти в інші правила, завжди можете почати взагалі перепрошити свій прайс, переробити його, включити іншу кількість фото, почати фотографувати інакше, почати викладати фото інакше. Завжди будь-які стратегії, коли вони не дають результати, коли вони стають неефективними, то дуже було би правильно їх передумувати і перебудовувати. Це стосується всього. Якщо ви раніше не будували свій певний особистий бренд, саме час про це подумати.
І саме час почати про себе заявляти в соціальних мережах, тому що навіть зараз є вже такий вислів: якщо тебе немає в соцмережах, то тебе взагалі не існує. І це дуже правильний і класний вислів, тому що насправді зараз соціальні мережі настільки заполонили нас. Якщо це раніше це був просто якийсь там спосіб порозважатися, десь поспілкуватися з якимись друзями своїми, з якими ви втратили зв'язок, або зі своїми родичами, то зараз це реально вже інструмент просування, інструмент продажів. Так воно і є, хочете ви того чи не хочете, і це тільки посилюється. Всі соцмережі додають якомога більше різних інструментів для того, щоб блогерам було легше продавати, просувати, рекламуватися. І це вже як онлайн, така, знаєте, онлайн робочий майданчик. Тому я би дуже рекомендувала вам там вже почати якось взаємодіяти зі своєю аудиторією і її розширювати, і підвищувати свій прайси. Тому оця карточка «Тобі можна» почати вже там проявлятися також. Почати записувати перші розмовні сторіс, почати виставляти свої особисті фотографії, почати виходити з тіні, знаєте, за фотоапаратом. Тому що ви, як фотограф, це лише частинка, частинка. Ви не асоціюєте себе з професією фотограф. Типу, я фотограф, а ще, я не знаю. А ви особистість, у вас багато граней, ви можете це все показувати, тим самим будувати довіру своєю аудиторією, збільшувати лояльність, потік клієнтів, відсікати не своїх клієнтів і розбудовувати свою, скажімо так, повноцінну велику систему. Тому все, що ви собі забороняли, все, що ви відкладали, все, що ви хотіли попробувати, але не наважувалися, то вам карта сьогоднішня каже, що тобі можна пробувати, експериментувати, тестувати, і навіть дуже потрібно. Якраз починається новий рік, 2026 рік, і якраз буде дуже круто почати щось нове. Не в плані масштабного щось нове, прям взагалі кардинально, а просто щось нове втілити, якось змінити свою стратегію, щось додати, щось поекспериментувати. Це все якраз буде дуже круто. Тому я вам цього щиро бажаю, і якщо вам такі відео відкликаються, психологічні, мотиваційні, знаєте, такі надихаючі, пишіть про це в коментарях, я буду записувати їх більше. Не все ж про техніку говорити, про схеми світла і про обробку. Да? Потрібно щось трошечки і для внутрішнього стану і балансу. Так що я вам дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.